Любі друзі, будемо наносити антидощ. Ось тут трішки ка два залишилось. А, давайте так зробимо. На заднє скло а, і на задні оці вікна я нанесу ка два. А, і Helpix, мій улюблений, самий дешевий, просто ка два теж треба кудись діти. Тому понаносимо і порозтираємо гарненько антидощ. Тут треба прям навалювати його, ми ж не шкодуємо його взагалі. Нам його не шкода. Тож намазуємо від душі все, що можна. Просто намазуємо. <clears throat> Потім будемо розполіровувати. Тобто він просто намазується ото аби як. На чисте скло, звісно. Я скло вже почистив, помив перед цим. І розмазуємо, намазуємо, щоб плівочку зробити. А потім то все будемо просто-напросто розполіровувати. Ах. Да, коли в тебе висока тачка, то, напевно, ще й зріст треба побільший. Але що маємо, то маємо. Я не жаліюсь. Так, нанесемо, нанесемо. Антидощ — це взагалі тема така фантастична, ви би знали. Хто знає, той знає. І це просто фантастика. А, бо а, крапельки злітають. Тут буде цілий тиждень дощу, і я вам продемонструю дуже наглядно, як той антидощ працює. Звісно, чи вдало він нанесеться, чи не вдало, тут ще є питання. Але, я думаю, все вийде. І як мінімум на тиждень-два інтенсивних дощів його вистачить. Буває на місяць вистачає, буває на менше. Як повезе, як він приліпиться. Тож все залежить ще від того, як ви його нанесете і розполіруєте. Я його тонесеньким слоєм наношу. Панораму теж хочу забризкати антидощем, але то вже зроблю іншим. Так, це в нас був ка два, запам'ятовуйте. Задні вікна я фіганув а, ка два-шкою. Так, ну що, погнали на панораму. <clears throat> Тобто для початку, для початку ми просто об... фігаримо цей антидощ. Ага, тут пшикалка херова, все, розпшикалась, нормально. І наносим, наносим, наносим. Блін, тут, мабуть, я зроблю ось так. Що там того вже життя?